Всім привіт, друзі! З вами знову Саша. І сьогодні я буду грати в Minecraft. Так, знову ж таки. А сьогодні мені знов е, командування. Зараз я навіть покажу яке. Що це? Мені це не потрібно. Зараз покажу. А, ось о, скільки тут війська. А, мені командування. Мені командування сказало те, що у лісі... Та дайте пройти, хлопці, дубі. Те, що у тому лісі якась підозріла... Щось підозріле відбувається. От. Те, що тут от біля цієї, біля цих укріплень, подивіться, тут раз прилетів дрон, тут другий дрон прилетів. І тут все сильно пере, ну, перебито, дуже велика, великі ями. І от е, незрозуміло, чому саме тут, бо на ось цій, зараз покажу, знову ж таки, бо на іншій базі е, все було в порядку. Все в порядку. От, е, зараз покажу. Ось, тут усе нормально, ніякого підриву нема. Е, тобто біля лісу вбива... знищують наше укріплення. От, е, і із-за цього це дивно, бо ніде більше нема таких прильотів дронів. Але от саме тут є, і це дуже дивно. Тому сьогодні я набрав більше війська і підемо туди всі разом, подивимось, що тут, що в тому лісі відбувається. Бо тут усе військо наше вже вистроїлося якраз таки на підмогу, є танк, якщо що. От. Ви ж нам, якщо що, допоможете?
Так.
Добре, ну що ж, наше військо, мій батальйон, так сказати. <laughs> Е, ідемо вперед, усіх перезаряджена зброя.
Так.
Добре, тоді впав випадково, тоді йдемо. Йдемо обережно, бо, бо тут можуть бути русня, хоча не факт. Можливо, вони тільки готуються, але я не думаю, що тут прям буде щось. Так. <gasps> Хлопці, відступаємо, відступаємо трохи.
Що таке? Що там таке?
Тихо, тихо. Там власті. Е, всі слухають мене, всім чутно.
Так.
Там якесь угрупування росіян, я бачив якийсь окоп.
Що?
Так. Це погано. Нам, нам певно, що потрібна буде якась підмога.
Добре, якщо що, прийдемо на допомогу.
Добре, але я впевнений, що ми впораємось.
Добре.
Так, ідемо вперед туди.
Ой-ой-ой, там знов ще військо. Так. Ти ним заважаєш? Так, ну що ж. Стріляти?
Так.
Мінус, убив. Вони вже знають, що ми тут. Давайте, хлопці, стріляємо по ним. Убив. Якщо що, працюємо тихо. Ой-ой-ой. Хлопці. Ого. Сюди, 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 сюди. За мною, за мною, за мною. Тут якась ще в них скриня, але ми її чіпати не будемо. Ой-ой-ой. Убив одного. Та. Відійдіть. Обережно, хлопці. Стріляю по ним. Я по ним стріляю! Давайте, давайте, давайте! Хлопці, давайте! Стріляємо по ним! Гранату туди! Давайте, давайте, давайте! Гранату, хлопці, лягайте!
Добре.
Оу, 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 оу. Помри! Мінус, давайте, стріляємо, стріляємо! Вони виходять з окопа. Так, прикрийте, у мене перезарядка. Що? Я один? Що? Отстань! У мене перезарядка. Що? Їх усіх вбили. Ні, це погано, треба йти туди. Треба, мені треба якась підмога, підкріплення. Мені потрібне підкріплення.
Добре, зараз всі за тобою підемо.
Давайте. Всі за мною, я зараз... Чекайте секунду, будь ласка, друзі. Почекайте, я тут їх беру. Бо їм треба спеціальну штуку зробити, щоб вони за мною пішли. Бо це все-таки гра, а не реальне життя. Що їм сказав, а вони пішли. Зараз. Так, ви йдіть уже. Нам потрібно дуже багато війська.
А чому? Що там таке?
Бо там е- є дуже і дуже багато солдатів їхніх. Не стій, давай за мною.
Добре, а скільки приблизно?
тридцять мінімум.
Що? Так багато?
Так. Вони весь той батальйон убили, на жаль.
Серйозно?
Так, не залишилось жодного солдата.
Ой, ні, це дуже погано.
Згоден.
Але все-таки ми маємо за них отомстить. Так, я вигадав, де купу війська взяти.
Добре.
Так. <clears throat> А, доброго дня, сержанти.
Що таке?
Е, я можу взяти цей батальйон на в ліс, бо там забагато війська їхнього.
Добре, бери.
Так. А, по-перше, я каску одягну. Я без каски, мене там могли легко пристрілити. Я, можливо, не весь, якщо що, візьму батальйон.
Добре, добре, бери скільки хочеш.
Хоч весь, хоч не весь. Все. Так, добре, сподіваюсь, цього вистачить. Ну що ж, відходимо трохи. Так, сюди. Всі йдіть до мене сюди. Так, всі готові? Ні, не так. Всі готові?
Так.
Все, ну що ж тоді. Перезарядка, я зараз перезаряджу швиденько. Я вже їх бачу там. Знов <laughs> з цієї сторони підемо. Ну, бо. Опа! Ти нам тут не потрібний. Де тепер ти, хлопці? Убив. Все, мінус. Давайте, хлопці, хлопці. Ідемо сюди. Швидко, швидко, швидко. Давайте. Готові?
Так.
Три, два, один. Вогонь! Стріляємо по ним! Давайте, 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 заходимо, заходимо. Штурм, штурм, штурмуємо їх. Давайте. Штурм. Лягайте!
Добре.
Нормально. Закидую. Другу, третю. Так, сюди. Стріляємо! Їх тут дуже багато. Ой-ой. Давайте! Хлопці, помагайте мені. Давайте, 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 давайте. Кидаю їм туди гранату. Так, перезарядка, у мене тут перезарядка. Так, убив, все. Що тут у нас? Так. Роздвигаю. А, тут просто світильник. Дайте пройти, хлопці, дайте пройти. Фух, виходимо, виходимо звідти. Так. Що тут, що тут? Де ще вони є? Я впевнений, вони десь тут ще є. М, Так, давайте, виходьте звідти з окопів. Вони десь тут є. В лісу. Ха, як партизани. Опа! Бачу другого. Все, пристрілив. Зараз вже буде ніч. Погано, погано, погано. Так, тут якщо що можемо пройти. Хе. Так, все, нормально. Вистачило солдатів. Нас когось убили з наших?
Не, не багато, але вбили.
Добре. Тут є скриня, але ні, нічого нема. Так, давайте тут перевіримо. Тут підозріло щось.
Добре.
Або ж. О! Отут треба просто пройти. Дивіться, тут якась стіна, але це потім.
Ш... Хлопці, подивіться, що там?
Щ... Шо? У нас куча кулеметів тепер. Ха-ха. Та ти шо? Клас. Можемо так стріляти. Добре. Де те прийти, хлопці? А ну-ка. Ха-ха-ха. Зараз будьте обережні, бо... Та щоб пройти. Все, три. Готові?
Так.
О. Але воно нічого не підірвало, якась дивна зброя.
Нічого, у них там щось постійно заклинило.
А, ну добре. Снайперська гвинтівка є. Так, а, це все ми не, ус... ми не зможемо унести, але я парочку гранат візьму. Якщо комусь треба, беріть.
Добре.
Так, і ось це, як воно ламається? Воно погано ламається, але зараз буду вибивати. Там, скоріше все, щось є, але не думаю. Там є двері, там є якісь двері.
Добре. Стоп, які двері?
Не знаю, якийсь. А тут, ще ж тут можна вибити. Тут теж є двері, але тут можна хоча б вибити. Нормально. Так, це не потрібно мені, це мені також не потрібно. Дайте пройти. Так, сюди. Хлопці, приготуйте зброю.
Ви куди? Тут, ру- тут є русня.
Де? Вони ще тут десь залишились?
Ми вже вбили.
А, ну добре. Так, вже ніч. Ну що ж, хлопці готові?
Так.
Заходимо. Тут є солдати! У-у-у! Лови! Підірвав, все. Тут. Хлопці, відходимо, відходимо. Так, що тут? Ага, зрозуміло. Все ясно. Не йдіть туди, вас там зажме дверима. Що тут? Так, сюди. Ні.
Хлопці, подивіться. Ми вже побачили.
Нічого собі. А ви тут що робите? Заходьте, давайте. Але тут є вибухівка. Її треба зламати терміново. У мене ж є кайло. Хо-хо. А. Клас. Воно майже нічого не дає. Давай.
Фух, все. Ламаю, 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 ламаю. Замість пістолета. Замість магазину від пістолета. У мене багато. І е, я беру це ще. І запальничку. Більше, більше. У мене є ідея. Тут треба це знищити.
Добре.
По-перше. А тоді. Ти мені заважаєш. Кажу, заважаєш. Хто мені? По мені стріляють! Убив, все. Так, відійдіть краще.
Та ні, ми... З нами все буде окей.
Ну добре, як знаєте. Тікаємо! У-ху-ху-ху! Нормально. Так, тут підірвали. Це, певно, що заберу, хоча ні. Так, це я спалю. Так. Ой-ой. Відходимо. Підірвали. <laughs> Добре, а отут ще хочу підірвати. Так, біля... Тут от десь. Підриваємо. Давайте, відходимо! Давайте! А! Убив! Давайте, давайте, давайте! Мені треба якесь підкріплення. Фу-ху-ху-ху! Воно прямо тут. Ау! А, прикриття! Ах, убили! Так, хлопці. Давайте, обережно. Убив, пристрілив. А, так, сюди вибухівки. О, сюди також. А, па-па-пам. Це я теж підірву на всякий випадок. Тут також. Хлопці, дуже обережні будьте. Воно все може підірватися у будь-який момент. Бо я знаю цю їхню зброю. Не зброю. Я знаю, як воно все працює у них тут. Що зараз є, а тут пам і нема. Так, треба поменше трохи вибухівки, бо воно тут все розлетиться. Так, тут ще не треба поки що. Так, що тут у нас? Е, тут Кайло, допомагай. Намагайся вирвати це, зламати верніше. Так, давайте, давайте, давайте. Так, ш, блін, збилось. Давай. Ламай. О, тяжко, тяжко. А, ну тут, тут небагато.
Воно нам не потрібно вже. І їм також. Хлопці, тікаємо. Відходимо всі. От тупо просто всі тікаємо зараз. Так, всі йдіть до мене. Сюди. Де інші? Ага. Ху-ху-ху. Ви всі тут уже? Добре. Так, побудьте поки що тут. Мені треба декуди відійти.
Куди?
По справі відійду.
Добре.
Не йдіть краще за мною. Хлопці! Тікаємо! Тікай! Туф! Нормально підірвало тут. Їм все. Клас. Давайте зараз гля... А ти чому не підірвався? Підривайся, відходимо! Ні, хлопці!
Ми не... Нам, у нас все в порядку.
Добре. Слава Богу. Так, сюди, пам-пам. Дайте пройти.
Ой.
Тут підірвати, підривати це все не потрібно. Сказав я. Не потрібно ж. Хлопці, а ти йдіть краще. Ау! Убив! Малий! Малий зомбі! Допоможіть! За два! Все. А ти ще хто? Так, ну, тут багато чого. А це все зараз не встигну. Стоп. А якщо я так зроблю? О. Та ти шо? Клас.
Що таке?
Зараз ми тут це все, хоча б більшу частину, заберемо. Хм. Один, ось цей ще. У мене є план. Давайте виходимо звідси. Це взагалі не треба їм. Все зламав. Хлопці, давайте за мною.
Що таке?
Переносимо припаси.
Добре.
Убив. Так. Сержант.
Що таке?
Ми їх всіх убили вже.
Добре, молодці.
Так, а сюди кудись поставлю. Пам, пам, пом, пом, пом. Раз, <laughs> два. Ой, ні-ні-ні-ні-ні, це не потрібно. А, а це не треба ще мені. А, також. Де якась скриня? А скрині нема. Погано. Ну, добре. Отак зараз швиденько перенесу. І треба буде вже швиденько закінчувати відео. І підірву на кінець. Ха-ха. Там все абсолютно. Сюди. Так, це... Пам. А, так мені ідеально навіть вистачає. Вистачає? Та, мені вистачає, добре. Тут нічого не залишилось.
Тікаймо! Тікаємо!
Тікаємо! Ох, там щось підірвалось уже, я і почув трохи. Так, давайте, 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 переносимо, переносимо. Ці, до речі, ящики не дуже той тяжкі. Дивно, але правда. Так, пам, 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 пам. Дайте пройти. Добре. Все, взяли. Так, ну що ж. <laughs> Зараз там такий вибух буде, що туди вже ніхто не, не зможе прийти. Головне, щоб я там не помер. Так. Ставимо, ставлю, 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 ставлю. Стоп. Не-не-не. Так, де тепер ти? Пам. Сюди ще поставлю вибухівки. Та сам. Сюди також накидаю її. Пам-пам-пам. Так, сюди ще. А, ті ще можна. Так, це мені не потрібно. Також, також. Уф, обережно, я туди чуть не впав, я міг би і померти. Так, ну що ж. Фух, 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 фух. Хлопці, ви готові?
Так.
Будьте, якщо що, обережні. Добре. Тікаємо! Зараз буде. Підрив. Стався. Тьфу!
Нічого собі тут підірвало. Клас. Це ще спалю. А ти чому не підірвався? Все, підірвали. Цю двері сюди поставлю. Заходжу. Хе-хе. Ну що ж. А... Що на цьому я буду робити? На цьому я закінчу це відео. От тут от приблизно. О, я вигадав, як я закінчу це відео. Так, ем... Пам. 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 Ну, що ж, друзі. На цьому я буду закінчувати це відео. У цьому відео я знайшов базу російську у лісі, підірвав її повністю. Ні, спершу я її знайшов, потім я її зачистив, убив всіх разом з моїм батальйоном. Так, хлопці? Так. Дякую, до речі, за, за допомогу. Нема за що. От. І. А, що ще? Хм. Що ще я зробив? Підірвав її. От. Переніс ящики отам на задньому фоні. Воно над, над моєю головою у грі. Та підписуйтесь на мій канал, ставте ваші вподобайки, натискайте на дзвіночок, поширюйте це відео, пишіть коментарі, ставте лайки, я вже казав. І всім до побачення!